І всім привіт, друзі, з вами endof. І сьогодні я вам покажу, як зробити, замінити, наприклад, print на свою команду. Наприклад, у мене, ну, у нас буде повністю пустий. Ось. Давайте ми print е, замінимо своєю командою, ну, наприклад, pin буде, дивіться. Тобто нам потрібно, щоб була своя команда pin. Тобто, хоч, яку ми хочемо команду, у мене це pin, любу. І присвоїмо її, наприклад, с- е, властивості print. Тобто, тепер, замість того, щоб нам писати print, то ми м- можемо писати pin. І, і ось один, два, три. І тепер, як ми бачимо, в нас власти... Ось, запускаємо. Як ми бачимо, нам вивелося один, два, три. Тобто, давайте ми зараз. У мене є ось не то. Ось такий невеличкий типа калькулятор. Вибачте, що на такому низькому рівні. І нам його треба ін... ін... зробити під свій код. Для цього, ну, тобто ми хочемо замінити print на pin. Ой, не pin. Print. І можемо сміло заміняти print на pin. Тобто це приклад. Далі давайте ми замінимо input. У нас це буде inp. Inp, input. Тобто тепер ми можемо, можна сказати, половину ось inp. Далі ми міняємо, ми можемо, наприклад, true замінити на t. Тобто t true. Тобто тепер у нас просто t. Тобто у нас зараз замінено три команди. Три. І так можна зробити з майже любим, але не можна робити, наприклад, з break, elif і if, while та других, які підсвічені фіолетовим. І тепер, коли ми запустимо, ось у нас int, запускаємо. Ось. Як ми бачимо, у нас висвічується два плюс два. Ой, не там. два плюс два. Ось. І нам виводить чотири. Тобто ми зробили змі... Можна ще змішувати з других мов по, по типу ось асемблера.
Або даже C, C плюс плюс, Bash і тому подобне. Тобто все ограничується тільки вашою фантазією. Ну, а тому, кому допоміг, е, буду радий. А з вами був endof і всім до нових зустріч!